Так, друзі, всім привіт! У нас зараз уже середина майже грудня, і зараз хочу перевірити, скільки ж у нас на даний момент займає розгляд анкет на Work Permit та на візу до Канади. Значить, дивимося: Work Permit from Inside Canada Extension. Зараз у нас останній апдейт був третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це займає двісті двадцять п'ять днів. А наскільки я пам'ятаю, у минулого місяця це займало двісті двадцять сім днів. Тому, <laughs> ну, це радує, скажімо так. Е, насправді я всіх орієнтую на цей час, поки що не на раніше. Швидше може прийти, але в дуже виключних випадках. У мене були такі випадки, коли було зняття обмежень, там прийшло швидше. Е, це перший був випадок. Другий був випадок. Е, прийшло швидше, але мені здається, там було через те, що треба було здавати біометричні дані хлопцю. Тобто він, коли заїжджав до Канади, йому не треба було їх здавати, а коли він вже приїхав в Канаду і ми подалися на продовження його work permit, йому прийшов запит на біометричні дані, і через це анкета його вона пришвидшилася. Тому такі справи, друзі. Е, напишіть, будь ласка, тут в коментарях, скільки часу ви чекали на розгляд вашого work permit, і подивимось, як у кого, яка статистика. Всім па-па, на зв'язку.